Російський диктатор Володимир Путін знову заговорив про мирні переговори з Україною. Але для цього Україна буцімто має вивести свої війська з усіх окупованих росіянами регіонів, які Кремль вважає територією Р Ф. Таку заяву бункерний зробив, виступаючи в Міністерстві закордонних справ Р Ф. Він заявив, що українські війська мають бути повністю виведені з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у межах адміністративних кордонів. Крім того, за словами диктатора, Україна повинна повідомити про відмову від вступу до НАТО.
Мы призываем к тому, чтобы перевернуть трагическую страницу истории. И пусть трудно, постепенно, шаг за шагом, но начать восстанавливать отношения доверия и добрососедства между Россией и Украиной, ну и, и в целом в Европе.
Проте не варто піддаватися на такі провокації Путіна, адже кремлівський правитель намагається підірвати ефективність запланованого у Швейцарії саміту миру, який відбудеться уже п'ятнадцятого червня. Росія продовжує просувати ідеї нібито мирних переговорів, через які вона хоче залишити за собою всі окуповані території. При цьому росіяни продовжують тероризувати Україну майже щодня, завдаючи ударів по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Офіційний Київ наголошує, що путінський режим становить загрозу всій світовій безпеці, а не лише Україні.